Всім привіт, вітаю на каналі колорит моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, там не має розуміння та часу самостійно шукати, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Megane. Меганчик тринадцятий рік, сто сімдесят пробігу, один і п'ять дизель. Контакти бачимо, ціна дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Комбінований салончик, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Шкода Октавія, В Р С комплектація. Так, тоноване лобове. Е, так, п'ятнадцятий рік, два і нуль бензин, сто шістдесят дев'ять кіловат, автоматична коробка, максимальна комплектація, обслужена машинка Швейцарії, масло, фільтра, Г Р М замінено, пробігу двісті вісімдесят шість тисяч. По вартості чотирнадцять шістсот, контакти є. Так, дуже тоновано, нічого не побачу. Так, більше інформації уточнюйте у власника. Ford Mondeo. Так, Ford чотирнадцятий рік, модельний п'ятнадцятий, два і нуль дизель, сто десять кіловат, ціна одинадцять дев'ятсот. Бачимо контакти. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Б вісім Passat в універсалі. дев'ятнадцятий рік, дев'ятнадцять дев'ятсот по ціні, пробіг сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка семиступенева Д С Г. Він-код ось тут, він-код ось тут звіряємо. Пригнаний з Німеччини, офіційне обслуговування, контакти я показав.
Шкіряний салон, автоматична коробка, клімат-контроль. Так, свіжо пригнана Audi. чотирнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, сто сімдесят один пробігу, без підфарбувань, все обслужено, вісімнадцять тисяч доларів по вартості. А шоста в універсалі, передні парктроніки. Так, комбінований салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Sandero Stepway. одинадцятий рік, один і шість бензин, сто двадцять вісім пробігу, ціна шість тисяч дев'ятсот. Бачимо контакти. Так, тканинний салончик, звичайно. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, два меганчики. Перший варіант чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті сім пробігу, ціна дев'ять тисяч доларів. Контакти бачимо. Клімат-контроль, тканинний салон, круїз-контроль. На оригінальних дисках з форкопом. Так, наступний варіант в білому кольорі. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят два пробігу, ціна сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Контакти бачимо. З клімат-контролем, круїз-контролем та форкопом. Шкода Octavia А п'ять в седані. Седан, ліфтбек, то як? десятий рік, два і нуль дизель. Значить, механіка, двісті тридцять пробігу, ціна дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят. Контакти видно. Так, салончик тканинний. З клімат-контролем, підігрівами. Така машина. Ford C-Max. По автомобілю це десятий рік, один і вісім бензин, двісті двадцять п'ять пробігу, ціна п'ять тисяч вісімсот. Тут контакти до власника. Якщо когось цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Покажу по салону.
Автомобіль з кондиціонером, кого цікавить, телефонуйте. Четвертий гольф в кузові хетчбек. Це дві тисячі перший рік, один і шість бензин, двісті тридцять сім пробігом. Коробка автоматична, є клімат-контроль, склопідйомники, ціна чотири вісімсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Megane в універсалі. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті вісімдесят сім пробігу, шість сімсот п'ятдесят по вартості, бачимо контакти. Так, роботизована коробка передач, хто шукає. Більше інформації уточнюйте у власника. Шкода Октавія А п'ять. Так, десятий рік, один і шість дизель, вісім триста по вартості, коробка автоматична. Тут контактна інформація. Він-код до перевірок. Салон тканинний, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Так, шостий гольфік в кузові хетчбек. Це дванадцятий рік, один і чотири бензин, сто вісімдесят пробігу, по вартості сім дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Renault Megane в універсалі, третє покоління. Це тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті вісімдесят пробігу, механіка, ціна вісім тисяч доларів. В рідній фарбі, контакти є. Тканинний салон, клімат-контроль, парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління, в кузові універсал. Значить, сьомий рік модельний, восьмий, один і шість бензин, сто дванадцять тисяч пробігу, коробка автоматична, ціна шість триста доларів. Тут контакти. Цікавий бюджетний варіант на автоматі.
Клімат-контроль, до речі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi A шість. В C сім кузові, це п'ятнадцятий рік, двісті сорок дві тисячі пробігу, Європа, два і нуль дизель. Контакти ось тут, ціна двадцять дві тисячі дев'ятсот доларів. Світлий шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте.